До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Слава Україні! Мене звати Роман Фещак. Я з мальовничого Тернопілля, із селища міського типу Золотий Потік. Мені двадцять три роки. Я масажист, психолог і письменник. Пишу поезію та прозу. Активно розвиваюсь в усіх трьох напрямках. Творчість для мене – це не просто хобі, це можливість проявити себе, донести до людей своє бачення життя і, можливо, зробити світ трішечки кращим. Дорога Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності, з твоїм святом. Зичу тобі насамперед миру, злагоди й достатку. Українці, любім нашу неньку, бо вона в нас одна. Ми українці.